Мої вітання, друзі! Перед початком відео хочу вас попросити підписатись на наш телеграм канал. Він, як завжди, в описі відео. І, як не дивно, попросити у вас лайк для відео. Це дозволить нам просуватись далі і набирати більше аудиторії. Дякую за розуміння, отож погнали! Що ж, друзі, ми проходимо і далі навчання, але вже на королівському континенті. Є ще декілька завдань, які нам тут потрібно зробити, отримати премку і далі займатися своїми питаннями. Премку, звісно ж, треба буде відробити, від, відсапати. Поглянемо ще декілька вступних завдань і будемо далі потихеньку пробувати оглядати і далі очима новачка. Що у нас хоче наш капітан? Е, так, ласкаво просимо. Е, в тебе є які-небудь запитання, не стидайся, задавай, візьми це, може, це допоможе в началі твого путі. Я впевнений, ти будеш відчувати себе е, відповідно преміум класу. Продовжити. Преміум статус продовжений на три дні. На жаль. Е, окей, не, на жаль, не на жаль, але ми мусимо почитати, що таке. Що таке преміум? В Albion Online е, персонажі можуть покращуватись до преміум статусу. Персонажі з даними покращеннями отримують е, винагороду різними способами. Це включає в себе е, прискорений розвиток в грі, збільшення кількості нагороди і можливість користуватись деякими функціями, недоступні гравцям без преміуму. Покращення свого персонажа до преміум статуса, е, потративши срібло або золото на сторінці преміум статусу, або м, купивши преміум набір в магазині Альбіон. Е, грубо кажучи, ми в рази швидше качаємось, в рази краще мочимось і в рази краще займаємось різного роду питаннями. Нас викинули на величезний світ Альбіону. Блін, три дні преміуму, як це жалко. На величезний світ Альбіону. Зараз ми його подивимось, відкриємо карту. Е, Mountain Cross. Сюди нас швирнули, як бродячих песиків, ми тут сидимо. Наша основна столиця нашого королівства, цього, де ми зараз тусячимо і маємо е, дійти, щоб зробити якісь продажі різного роду м, забаганки і так далі, і пр- починати гру, це наша столиця буде Форт Стерлінг. Е, столиця нашого, так скажемо, місця висадки. Е, Далі йде столиця основного королівського континенту, це Карлеон. Досить непогана штука, е, якщо там збувати деяку е, зброю. Але ми продовжуємо подорожувати як новачок. Починаємо все з нуля, починаємо все спочатку. Можемо піти до капітана, щось попитати в нього. Бойова система, основи, ремесло, збиральництво. Це все ми будемо розглядати в ході справи. Подивимось, що у нас тут є ще. До речі, тут є в нас сундук, який ми можемо наповнити своїми речами. Але нам його не потрібно поки що наповнювати, поки нехай буде так, як є. Лупашимо до нашого, нашого, нашого чувака, який тут хоче нам теж якісь завдання дати, щось придумати, щось нам показати. Ось він, давайте ми з ним поговоримо. Е, Збір ресурсів основи. Е, Вернутися до ремісника. Так, я вважаю себе м- майстром-збирачем. Я рубав дерева м, в забороненому лісі, збирав волокно в дрімучих болотах і добував камінь і руду в е, древніх горах. М, Знімав шкури з безчисленної кількості звірі- звірів, м, щоб я міг е, порадити, е, націлитись на результат, е, зосередитись на одному ресурсі і е, з- удосконалюватися в ньому. Да, молодець, класна порада. Зосередитись на одному ресурсі і удосконалюватись в ньому. Блін, хоч ти трісни. Що це в нас таке? Кудись портал. Так. Вікенд хватить призиву е, з ним в похід. Не хватить, не буду я нікуди йти поки що, ні в які походи. Я тут побігаю, гляну ще на одну карту. Карта місцевості. Ми можемо тут собі коника придбати, подивитися. Нам, до речі, треба буде зайти в ці конюшні. Я би хотів глянути на них. Ми можемо тут е, крафтити якісь шмотки, якісь е, ресурси. Можемо їх прикупити. У нас тут є ринок. Ринок в Альбіоні досить прикольний, мені подобається. І можемо, в принципі, в принципі, в принципі, їх ремонтувати. Давайте зайдемо в конюшню. Я вже, якщо чесно, не пам'ятаю, що вона дає. Хотів би я на нього глянути, якщо чесно. Проїдемось трохи далі. Де в нас тут ці конюшні? Ой-ой-ой, ми чуть не вийшли. Є конюшенька.
Ага, нам треба шкіра для сідла і потрібен кінь. І ми зробимо їздове, їздового коня. Але користуватись їздовим конем ми ще не можемо. А не можемо чому? Не можемо ми користуватись їздовим конем по одній простій причині. Тому що ми ще не прокачали в собі гілку їздо-, їздаків, скажімо так. Подивимось ще по світу, по карті. Е, заодне будемо, зацікавимось ми одною такою цікавою штукою. Е, цифра два. Римська, синя, е, синій такий собі прямокутничок, такий квадратик перевернутий, ромбик. І цифра три, синій ромбик, цифра три, синій ромбик, цифра чотири, синій ромбик, цифра п'ять, синій ромбик. І цифра чотири, жовтий ромбик. Бачиш? Бачите, у нас тут є такі різні цифри з різними ромбиками. Є шість, але вже ромбик червоний. Е, досить непогано, досить прикольно. І є ще ось така штука, де теж там п'ять, шість, але тут вже чорний ромбик і всередині черепок. М, що б воно означало? Я думаю, що ті, хто грали в Альбіон, орієнтуються, що це означає. Ті, хто не грали і так як я, йдемо як новачки, можна потрохи про це поговорити. Ну, подивимось на кольори. Синій колір – це означає, що ви можете товктися з іншими чуваками, можете викликати один одного там на дуель, але при тому всьому, якщо вас, наприклад, оцей чувак, е, як його правильно звати, Роро Назоро, <laughs> Роро Назоро три сімки, або хтось інший, наприклад, оцей чувак, який бігає, Лумпе, Лумперн вісім вісім, вас тут покоцає і кине на коліна, відіб'є вам, скажімо так, печінки, замочить вас, ну, або помножить на ноль. Ви не, не помрете, ви просто впадете на коліна, постоїте, обтріпаєтесь і підете далі. Все, що є у вас отут в сумочці вашій, а це камінці, там, е- оці бруски, різного роду тканини, там повністю все, воно все залишиться при вас і ви зможете ним користуватись. В жовтих землях вже є П В П, де вже дійсно ставлять на коліна, вас трохи вибивають з гри, ви робите перекур. В жовтих землях є набагато прикольніші, вже смачніші, кращі ресурси. Ми бачимо, що тут п'ятірочка стоїть, більше тут п'ятірочок немає. Жовті землі — це вже нормально, нормально, досить непогано для розвитку, для загального розвитку персонажа, збору ресурсів. Дуже і дуже непогані місця, місцинки такі, де можна собі знаходити своє і працювати над якимось окремими як би так правильно сказати, нюансами. Е, от в цих е, жовтих землях ми, в принципі, можемо збирати ресурси і теж не боятися за своє барахло. Якщо у нас там якийсь чувак на медведі, бачите, він крутіший, ніж ми, приїде і на цьому ослі закопає. Ми, в принципі, постоїмо на колінах. Да, наш, наші оці мають запас міцності дев'яносто вісім зараз, так як ми приймали участь у боях. Е, да, покоцає, але його завжди можна буде відремонтувати і все в вашій сумочці лишиться при вас. Тобто, от така ситуація. Далі в нас ідуть червоні землі. Червоні землі це, це вже небезпечно. На червоних землях бігають спеціальні чуваки, які можуть вас накопати. Якщо вас захоче хтось на червоних землях накидати вам наваляти, ви не просто впадете на коліна і спортиться ваша екіпіровка, вашу екіпіровку відберуть всю. А те, що не зможуть відібрати, воно буде поломане, побите і буде валятися як сміття. Червоних земель є не настільки багато, але вони є в королівському континенті. Там є досить круті, смачні, класні ресурси. Навіть на Т сім. Досить непогано, але є такий підвид тут типів, які називаються гангерами. Вони живуть за рахунок того, що вони мочать простих людей, які перевозять товари, торгують, адже в Альбіоні можна робити все, що хочете, а ось ці чуваки наживаються на тому, що вони відбирають слабших те, що слабші собі там назаробляли, назбирали, відбирають їхнє добро. Якщо, не дай Бог, зайшли на ці землі, знайте, вам треба швидко їхати і тікати. Ну і в нас є ще чорні землі. Прикольна штука, досить класна. З нашого порталу нас будуть телепортувати на чорні землі десь ось в цей район. Жорстко, досить жорстко тут, не хочу нічого говорити, але на чорних землях жорстко. У нас є одна локація, яка відносно, відносно безпечна. Ось вона. Вона відносно безпечна. І решта локацій з отакими черепками. Чи що це таке? Ну, щось схоже на черепок і чорні. Вони чорні, ці локації, як чорні, як сажа. Тут нас просто замочать. Будемо бігати, будемо необережні, не буде, вчасно не втечемо, і нас просто тут порвуть. Порвуть на синій колір. Вони обширні, ці землі, здорові, повністю. Тут можна розвернутися як хочете. Можна... Гангери є всюди. Такі чуваки, які ловлять простих пацанів, які собі заробляють на життя чесно, є всюди. Але ми можемо вдало від них е, тікати, маневрувати, бігати, щось думати, видумувати, придумувати.
Тобто це не є проблемою. Ми встигаємо, ми працюємо, якщо ви будете обережні і обачні, а ми з вами, як новачки, підемо, подивимось на це все своїми очима, то ми будемо бачити, як правильно це робити. Будемо вчитись, тренуватись разом. Тут є землі восьмого і так далі. Про тіри ми зараз поговоримо і про все інше. Тут вже падають досить непогані бонуси, досить непогані ресурсики і досить багато досвіду падає, який можна з користю використати в грі. Тепер говоримо про ось ці римські циферки, які в нас є на картах і які позначені в нас біля наших, біля наших кольорів земель. Де ми знаходимось, давайте глянемо з самого початку, і щоб я вам міг його правильно розказати. Ось де є ми, тут у нас двійка. Тут трійка. Ми можемо класнути по землі цій, не по самому, а по карті. Нам показує до, до, до детально карту, детально нам показує карту, на якій ми можемо займатися, в принципі, своїми питаннями. Тут ходити. Тут є рельєф, є підземелля. Оце підземелля третього тіру. Досить прикольна штука. До речі, я в нього колись і зайду. Показую, які в нас є ресурси. А тут в нас є камінь, в нас є е, хлопок і в нас є залізна руда. Залізна руда в нас тут є другого і третього рівня. Другий і третій рівень, тобто залізна руда, якщо у нас тут другого, третього рівня, ми беремо кірку, другого рівня можемо брати і сміло лупашити на цих всіх землях, збирати ресурсики, які нам потрібно, займатися своїми справами. Е, Так само є і зелена, бачите, територія. На зеленій території тут же трохи інші ресурси. Камінь, шкіра і дерево. Дерево ми можемо збирати тут без проблем, займатися збором дерева, шкіри і каменю, але вже це буде в нас такий собі біомчик, скажімо так, зеленого кольору. Ми тут же будемо бігати по лісах, тут зовсім інші ресурси третього рівня. Є ще ось така штука, це зачарування ресурсів. Чим більше вони зачаровані, тим крутіші вони. Ми можемо подивитися от сюди, тут же зачарування на дев'ятці, тобто є спеціальні ресурси, які мають там бонус до всяких різних штук, і вони на порядок дорожчі. Тобто ми можемо камінь з зеленим зачаруванням взяти, так само будь-що інше, або з фіолетовим. Дуже і дуже непогано. чотири три ресурси, їх тут мало, їх тут нуль цілих тридцять два відсотки. Але, але вони супер-супер дорогі. Їх можна продавати в четвертому тірі досить дорого і досить непогано. Коли розкачаємось, ми будемо це дивитись, я вам покажу.
Відповідно, в нас є карта з п'ятими ресурсами. Тут же крутіші камінці, крутіші хлопки, крутіше залізо, тут багато чого цікавішого є. Є всякі там модні підземелля, тут, ну, п'ятого рівня моби, боси. Ми тут можемо ходити на різні рейди, як в гру, як в групі, так і одним. Ось у нас навіть є стаціонарні підземелля, які тут намальовані. Є в нас тут табори, де ми можемо ремонтуватись, але про це все згодом. І є у нас тут ось такі ресурси зачаровані. п'ять три ресурсів нуль двадцять відсотків, п'ять два ресурсів один відсоток і п'ять один ресурсів аж п'ять відсотків. Тобто ми можемо збирати четвертий, п'ятий ресурс вже із зачарування. І повірте мені, воно цього вартує. Якщо ви качаєтесь в збирача, а в збирача я рекомендую для всіх початківців качатись, так як це дуже класна штука, ми це будемо робити. І попутньо можна пробувати розвивати якийсь крафт, то вам це сподобається. П'яті землі вже можуть бути як жовтими, так і синіми. В жовтих, звісно, здається більше досвіду, в синіх е, більш безпечніше. Але що те, що інше, в принципі, скорість не, не впливає на скорість. Далі в нас ідуть червоні землі. В червоних землях вже все трошки по-іншому. Глянемо по червоних землях. По червоних землях ми бачимо, що тут ресурси вже шостого рівня. Ми можемо збирати дерево, там шкіру, хлопок. Це тому ми можемо їх збирати, бо ми в такому червоному регіоні, в якихось таких болотах, в болотистому регіоні. Тут нас вже можуть замочити. Але тут і відсоток зачарованих ресурсів з усіх, що є на карті, шістнадцять відсотків. Тобто шістнадцять відсотків у вас є успіху того, що один з ресурсів вам попадеться супердорогий і крутий. Так само бігаємо, збираємо, але дуже дивимось по сторонах. Інакше нас можуть тут просто накопати і відібрати все, особливо на виході вони це люблять робити. Все, що ми назбирали, і тарабанимо на ринок, щоб продати. І ось у нас є чорні землі. Чорні землі – це вже жесть. На чорних землях ми можемо збирати суперкруті ресурси, навіть п'ятого тіра, одинадцять зачарування, як ми бачимо. одинадцять зачарування теж є там ліси, болота, є гори, де ми звикли тусуватись, тусячити, збирати всякі там гірські породи ресурсів і тому подібне. Ось, наприклад. Тут теж є аж п'ятнадцять відсотків зачарування, тут теж камінь, там руда від п'ятого до сьомого рівня, допустимо, і більше шансів на те, щоб його отримати зачарованим. Окрім цього, є ще місця, такі як авалонські шляхи, ми по них будемо ходити і тому подібне, але, але, але про це ми будемо говорити згодом. Поки що ситуація от якось так побудована, і вона ніби не міняється, яка є, така є.
І пам'ятаємо, що в жо-, в чорних землях ми можемо збирати суперкруті ресурси, прокачуватись скоріше і багатіти скоріше. А прокачка і багатство тут дуже і дуже непогана штука. Е, в подальшому ми будемо як новачки з вами з цим всім розбиратися, стикатися. Можливо, ви мені щось скажете, можливо, щось скажу вам і я. Тепер поговоримо про таку штучку, як дороги на картах. Бачите оці коричневі такі жовтуваті полоски? Це є дороги, які дійсно відображаються на карті, і ми можемо по них ходити. Є знаки, які вказують, куди нам перейти, в яку, в який бік, в яку сторону світу. І ці дороги нас ведуть. Ми за допомогою цих доріг орієнтуємось, куди ми можемо попасти, в яку сторону світу, що ми можемо робити і де ми можемо робити. Е, Кросдодж, Брін, Брін, Джордж і так далі — це назви земель, які тут є. Тобто тут, якщо ми відкриємо, дорога йде в чотири боки, і всі ці чотири боки ми можемо бачити з цього біому. У нас тут також є зображений табір. Ось він, третього тіру. Ми коли прокачаємось, можемо нормально битись, вирішувати питання. Ми можемо зайти просто в цей тір і накостеляти кому треба. Тут є в нас держав, державна ткацька майстерня, в якій ми можемо працювати. Е, досить прикольно, досить непогано, але я не знаю, скільки тут буде повернення ресурсу, тому що нам потрібно ще робити повернення ресурсу. Е, далі, що в нас цікаве є на картах. Можна подивитись на картах всякі різні круті штучки на картах зображення, звісно ж, але нас можуть цікавити ще сундуки. Якщо ми досить багато збираємо і фармимо на землях, нас цікавлять ось такі сундучки. Сундучки прикольні, вони являють собою невеличкий табір, де можна зайти своїм чуваком і викупити тут місце, якщо я не помиляюсь, за тисячу двісті золота, і скидати сюди ресурси, а потім просто волом їх транспортувати в свою столицю, де без проблем можна їх буде продавати. І з цих ресурсів, з цими ресурсами робити все, що захочеш. Тобто можна продавати ресурси і таким чином на цьому збагачуватись. До речі, якщо збирати тканину, то тканину буде краще в Люмхорсті переробляти, так як там є на це спеціалізація. А тут спеціалізація більше на дерево. Є тут всякі різні підземелля цікавенькі, які, про що ми можемо поговорити і подивитися. Ми на них просто клацаємо, вони в нас зображені на карті, ось таким чином.
Різ, різного роду підземелля. Окрім того, на карті дуже багато цікавих речей відбувається рандомно. Ми можемо на це все дивитись. Є тут у нас цікаві підземелля, де ми здобуваємо круті артефакти, переносимось в інші світи і так далі. Про це все ми поговоримо трошечки-трошечки пізніше. Поки ось так. Поки ось так, короткий огляд. Зараз ми подивимось, про що ми забули поговорити. Забули ми поговорити про ось такі штуки, як форпости. Ці форпости належать до окремих фракцій міста. Тобто, бачите, тут в форту Стерлінгу молот, і ці форпости належать молоту. Тут є за них війни, це непоганий ніби P V E контент рахується, але я цим P V E контентом ніколи не користувався. Якось я щось чомусь не, не дуже з цим P V E контентом заходився. Не знаю, чому так виходило, але я ним не користувався. Мені було не цікаво. Я більш був зосередженіший на зборі ресурсів, ніж на використанні цього контенту. Можливо, воно класно, ми, напевно, що як новачки спробуємо його. Досить прикольна, цікава штука. Тут в цих фортах можна, до речі, по от в таких кузнях поремонтувати свої предмети. Це ремонтна майстерня. Тобто, якщо у вас там покоцалось дуже там сильно спорядження, воно має всю, все спорядження має свою міцність. Ми можемо тут відремонтувати. Плюс там бойні з босами і так далі. Досить цікавий контент, але я в нього не вникав ніколи в житті. Хоча, може і напевно, що даремно. Будемо вникати разом. Подивимось ще щодо основних позицій по місту з тих всіх, тих всіх майстерень, які нам будуть потрібні і будуть вигідні. Отже, ремонтний стіл ви вже знаєте, це те, що для новачків якраз необхідно. Одна з прикольних позицій – це плавильня, яку ми з е, руди переплавляємо в бруски металу. Досить класна штука. Е, ці всі, до речі, е, ось ці всі станки, вони належать людям, окремим, окремим персонажам, які так само, як ми, зайшли в гру, але викупили їх, і вони збирають свій податок з цих станків, з того, що ми на них працюємо, користуємось, плавимо і виробляємо руду. Наприклад, можна подивитися ще на ось таку штуку. Це з брусків. Так, також тут є по дереву, є в нас тут по шкірі окремі. Окремі, аж один у нас тут є по шкірі, аж один по шкірі майстерня, аж одна є, на жаль. Є різні майстерні там по їжі. По їжі досить цікаві майстерні, тому що ви в подальшому можете вирощувати і їжу, купляти продукти, ловити рибу і готувати це все. Кухня досить цікава штука.
По магічних предметах, наприклад, підходимо ми до цієї книжечки, і тут ми можемо в цій магічній башті робити всякі посохи, крафтити собі речі. Але зачасту ми будемо їх просто купляти на ринку. Тому що крафт — це окрема історія, про яку ми будемо говорити далі. Крафт мечів, крафт луків, крафт тут же і крафт різних броніків. В слюсарній майстерні ми можемо крафтити і робити інструменти, які нам допомагають збирати ресурси. Да-да, такі інструменти теж крафтяться окремими людьми і закидаються на ринок. Ну, загалом по карті, я думаю, все зрозуміло. Чогось супер такого дивного і цікавого тут немає. Е, бачите, ще ось є одна така штука, як е, е, рудна жила. Ми можемо зайти на карту, коли ми звідси доберемося до цієї рудної жили, воно деколи з'являється саме, деколи його треба шукати. Ми можемо тут, в принципі, собі набити руди. Ось як воно на карті виглядає. Ми разом із всіма іншими рудокопами йдемо сюди, б'ємо цю руду, займаємося її переробкою або простим продажем. Я думаю, руду ми будемо добувати, будемо продавати, так само, як і інші предмети. Окремо ми будемо займатися, звісно ж, риболовлею, і риболовлю ми будемо викачувати по максимуму. Це досить прибуткова справа. Загалом по карті ніби розповів все, все те, що нас цікавило. Подивіться, вже чуваки бігають на початкових локаціях на мамонтах, на биках точніше. На биках вони перевозять набагато більше різного роду продукції. І на биках вони перевозять набагато більше всяких всіляких е, речей, які можна потім продавати. Наприклад, тут ми можемо збагрити зараз м, на цьому ринку наші, наші камінці. Їх можна або на замовлення виставити, щоб купили, або просто продати. Про це ми поговоримо в наступному відео. Це дуже необхідно нам буде. І тут я бачу, вже користуються банком всі початкові гравці, такі як оця Таня сто дев'ять, всі початкові гравці у нас тусуються зараз на цій території. Дуже непогана штука, нам, нам потім буде необхідно вибрати за кого, як і що ми хочемо пограти. Е, карту розібрали, будемо розбирати в наступному відео, напевно, що збиральництво.